Я підготувала для вас дуже смачний рецепт. Це кабачкові крамбли. Готуємо ось у такій формі. Всі деталі та рецепт приготування я залишу вам в описі. А ще це дуже корисна та здорова їжа. Обіцяю, ці крамбли вам дуже сподобаються та зайдуть. А ще, якщо бути точним, процес приготування у мене зайняв десь час тридцять. Це дуже небагато, я вам скажу. Також, до речі, ці крамбли можна робити на завтрак, обід або вечерю. Це дуже просто та дуже смачно. А ще, в чому їх плюс, вони зовсім без муки. Я додавала яйця, сир та вершки, та вони просто чудово запеклися. Крім цього, вони дуже класно тримають форму. А ще, до речі, ці крамбли дуже круто підходять для вітрини кафе. Ось такі чудові вони виходять.